Зацвіли наші іриси красиві. Ось такі є. Такі жовті красиві, отам ще блакитненький. Ніжно-рожеві. Такі це невеличкі, красивенькі. Оці крутезні. Ось такого кольору. Такі насичено фіолетові. Такі ще. Трошки примерзли, але отакі рижики, як я на них кажу. Ось такі прям темні. Ніжно-блакитненькі такі, красивенні. Жовті з такими гарними вушками. Блакитно-сині.